Моє життя сповнене достатку. Багатство та успіх – це природно для мене. Фінансовий достаток – це частина мого життя. Я успішна і багата людина. Я магніт для грошей, а гроші – це магніт для мене. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. У мене завжди достатньо грошей. Гроші течуть до мене рікою. Я заробляю набагато більше, ніж потрібно. Щодня я стаю ще більш фінансово заможною людиною. Я перебуваю у потужному потоці достатку та благополуччя. Я добре знаю, як робити гроші. Я постійно відкриваю для себе нові шляхи фінансового прибутку. Я всюди бачу можливість заробити гроші. Я легко реалізую найкращі з можливостей. Мої гроші працюють максимально ефективно та створюють все більше багатства для мене. Я з вдячністю приймаю багате життя. Я радію своєму забезпеченому життю. Моє життя сповнене достатку. Багатство та успіх – це природно для мене. Фінансовий достаток – це частина мого життя.
Я успішна і багата людина. Я магніт для грошей, а гроші – це магніт для мене. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. У мене завжди достатньо грошей. Гроші течуть до мене рікою. Я заробляю набагато більше, ніж потрібно. Щодня я стаю ще більш фінансово заможною людиною. Я перебуваю у потужному потоці достатку та благополуччя. Я добре знаю, як робити гроші. Я постійно відкриваю для себе нові шляхи фінансового прибутку. Я всюди бачу можливість заробити гроші. Я легко реалізую найкращі з можливостей. Мої гроші працюють максимально ефективно та створюють все більше багатства для мене. Я з вдячністю приймаю багате життя. Я радію своєму забезпеченому життю. Моє життя сповнене достатку. Багатство та успіх – це природно для мене. Фінансовий достаток – це частина мого життя. Я успішна і багата людина. Я магніт для грошей, а гроші – це магніт для мене. Я люблю гроші, і гроші люблять мене.
У мене завжди достатньо грошей. Гроші течуть до мене рікою. Я заробляю набагато більше, ніж потрібно. Щодня я стаю ще більш фінансово заможною людиною. Я перебуваю у потужному потоці достатку та благополуччя. Я добре знаю, як робити гроші. Я постійно відкриваю для себе нові шляхи фінансового прибутку. Я всюди бачу можливість заробити гроші. Я легко реалізую найкращі з можливостей. Мої гроші працюють максимально ефективно та створюють все більше багатства для мене. Я з вдячністю приймаю багате життя. Я радію своєму забезпеченому життю. Моє життя сповнене достатку. Багатство та успіх – це природно для мене. Фінансовий достаток – це частина мого життя. Я успішна і багата людина. Я магніт для грошей, а гроші – це магніт для мене. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. У мене завжди достатньо грошей. Гроші течуть до мене рікою. Я заробляю набагато більше, ніж потрібно. Щодня я стаю ще більш фінансово заможною людиною.
Я перебуваю у потужному потоці достатку та благополуччя. Я добре знаю, як робити гроші. Я постійно відкриваю для себе нові шляхи фінансового прибутку. Я всюди бачу можливість заробити гроші. Я легко реалізую найкращі з можливостей. Мої гроші працюють максимально ефективно та створюють все більше багатства для мене. Я з вдячністю приймаю багате життя. Я радію своєму забезпеченому життю.